Савісько. Далі на Возного. Дмитро на лівому фланзі вже. Проти нього Багазій. Дмитро буде розхитувати. Так і є. Дмитро йде в обіграш, буде входити в майданчик. Возний. Возний. Пробиває Возний, влучає в Багазія. Підбирання за Савісько. Савісько в один дотик на дальню стійку і забиває Шемендюк. Ну що ж, про те, про що ми говорили, вдається команді ФК Мед під Савісько. Далі на Возного. Дмитро на лівому фланзі вже. Проти нього Багазій. Дмитро буде розхитувати. Так і є. Дмитро йде в обіграш, буде входити в майданчик. Возний. Возний. Пробиває Возний.
Швидко впорались гравці G-Fox, переходять в контратаку. Але не всі гравці поспішають в неї. Переведення направо, приймає 19-й номер, удар і пускає копієчку туди. Прямо голкіперу. З цією пожежею швидко впорались гравці G-Fox, переходять в контратаку. Але не всі гравці поспішають в неї. Переведення направо, приймає з воротаря. Намагається тиснути профан. Ой, яка передача проходить, і це удар, і це гол, і рахунок 2-1 стає. Немає офсайду, схоже. Через останнього захисника, через воротаря. Намагається тиснути профан. Патріот в атаці Болдерів праворуч. Закидання, удар головою, і рахунок 2-2. Уже практично під завісу матчу Патріот реалізовує момент і... Патріот в атаці Болдерів.
Одразу зміна рветься в атаку, вже хочуть вони. І гол! І одразу в першій ж атаці Пащенко забиває гол. 4. Одразу зміна рветься в атаку, вже хочуть вони.